Секретар міської ради в ролі екскурсовода. Слухачі – юні гості із Старобільська. Діти вже відвідали Меджибіж та збираються в Кам'янець-Подільський. А між тим зупинились і в нашому обласному центрі. За словами молоді, в Хмельницькому вони вже гостювали.
Я вже був е, во Львові, е, в Івано-Франківську. Мені дуже сподобалося, тому що, ну, у вас така своєрідна культура, тому дуже цікаво. Крім цього, я ще побачив е, фортецю Меджибіж, дуже вразила, тому що, ну, ці мури, вони сильно вражають. В Хмельницькому я вже вісімнадцятий день, і мені тут сподобався ваш вокзал. Сильно вразив. А чим? Ну, просто архітектура, не знаю.
Крім місцевої архітектури, гості познайомились також з інтер'єром владних кабінетів. Молодь запросили в міську раду, аби показати, як та де працюють хмельницькі очільники. Для маленьких гостей секретар міської ради спершу відчинив сесійну та інші зали, а потім перейшов до виставки портретів хмельницьких мерів, розповів про їх діяльність та заслуги.
Я узнала для себе багато нового. Е, Я побачила м, адміністрацію. Мені дуже цікаво, я люблю дивитися на нові місця.
Екскурсію для дітей із Старобільська в міськвиконкомі провели вдруге. До слова, подібну на День Незалежності організують і для хмельницьких дітлахів.